Всім привіт! Рада вас вітати на огляді в магазині Second Hand. Сьогодні середина тижня, я потопала в секонд подивитися, що є класного, що є цікавого, можливо, є щось тепленьке, і дійсно тепленького дуже багато. сто п'ятдесят п'ять гривень а, за кілограм. Ну що, вже знайшла теплесенький в'язаний в коси светр, такий приємний колір жовтий охри. Як бачите, на довгі рукавчики, теплесенький, брендове, не брендове, різне, мас-маркет, люкс, все є, все зараз знайдемо, все покажемо, і ви прицінитеся і скажете «Вау!». Тож можна піти в секонд, зекономити гроші. Щоб в вашому гаманці завжди водилися гроші, потрібно економити, підходити до економії досить виважено, навіть складати список покупок. Думала, щось натуральне, щось класне. Тоді у вас завжди будуть гроші. Наприклад, ви підете купити такий класний червоний джемпер, просто бо він вам підійшов, або навіть якщо ні, а ви плануєте щось зв'язати, ви можете його купити, розпустити і зв'язати собі нову річ, тому що він самов'язка. Хто зв'язав, це не фірмовий джемпер, але класний, хтось старався, вклав багато часу, і він вже тут. Можливо, комусь і подарили. Так. Таке закашлачене є. Більшість є одягу вже в неналежному стані, але його все одно купляють. А в останній день його тим паче розкуплять. Вінтажний кардиган на гудзики з такими акцентними гудзичками. Щось він мені не дуже сподобався, бо я побачила Mint Velvet, а вже я неодноразово розказувала, що цей бренд не є дешевим, це англійський бренд, і дуже люблю цей бренд. Це такий джемпер, оверсайз полегшеного такого, полегшеної в'язки. І є навіть п'ять відсотків, шість відсотків кашеміру, чи п'ять, не побачила. Mint Velvet, англійський бренд. Подивіться, які ціни. сто фунтів коштує блузка. Я зайшла на блузи, щоб все не показувати. сто десять, дев'яносто, вісімдесят. Тобто вісімдесят фунтів коштує блузочка. Це блузочка з тканини. А светри, <clears throat> кардигани в'язані, вони будуть ще дорожче коштувати. І, як ви бачили, є навіть кашемір в складі. Тобто, раз на раз не приходиться, можна шукати щось і класне, і навіть дорогущих брендів. Шарфи, нічого такого я тут не знайшла, хоча їх досить багато. Вони запуталися в такі, в такі комки.
Но нічого немає. Але я знайшла від Lancet, як цей бренд Lancet. Lancet. Це американський бренд. І класний дуже джемпер, такий і кольори насичені, як бачите, зелений з синім. Ну, не втрачений колір. Бренд теж дорогий, Lancet, що правильно, постійно забуваю, як він правильно читається, тридцять п'ять тридцять шість гривень. І знову такий зелений колір, а, насичений. А ви знаєте, що скоро буде рік змії, колір зеленої змії, і всі просто побіжать купляти зелений одяг, всі будемо такі зелені ходити. Це е, шотландська е, шерсть. Подивіться, який він класненький, він такий оверсайз, можливо, навіть він і чоловічий, але якщо можна одягнути з чоловічого плеча для себе, буде такий оверсайз. Шотландська шерсть. Вау, класний колір, тим паче він актуальний. І знайшла, ну, прям такі по кольору черевики, шкіра натуральна, акцентна пряжечка іншим кольором. Можна було би вже купити цей джемпер, класний з натуральної вовни. І Аризона, оці черевики, натуральна шкіра, м'яка, їм взагалі нічого не бракує, їх хапануть. Хоча вони і сьогодні недорого, взуття просто мега дороге, навіть не шкіряне, поза дві тисячі, якщо ви дивитеся огляди нових моїх товарів, то бачите, а тут шкіряні черевики. Знайшла сукню, сукня така елегантна, вона в'язана теж, якби в'язка такої щільної. І це Тед Бейкер, Тед Бейкер, люксовий англійський бренд, Лондон, з Лондона речі, дівчата, хапаємо. Просто чуть не тиждень моди, чуть не покази, чуть не речі з тижня моди. Таке все класненьке. Шапки, нічого тут немає, якісь шапочки, знаєте, такі собі. Не хочу говорити, що я про них думаю. Ні, ну нормальні шапки, кому що підходить. Ну, я нічого такого не знайшла, хоча перевернула практично кожну шапочку. Ну, сезон холодно, так, то, напевно, в перший день, як щось класне було. Якийсь такий клатч є, но він шкірзамінник і ні про що. Ще з такою штучкою, пікалкою магнітною. Є пончо, комір відстібається, можна відстібнути, такий пончо-шарф. Так, що ще є? Є напівпальто, ну або пальто таке трішки теж оверсайз. Меланж, такий синьо-білий. І застібається на кнопки сині, на підкладці. Класне пошиття. Но тут вовни немає.
Подивіться, скільки теплесенького, жилетки, купище, светрів є. Якщо нема що одягнути до роботи, там під низ, під куртку, то можна навіть взяти чуть-чуть е, такого покашлаченого з, з котунцями. Є ще знову вовняний светр, можливо, він навіть чоловічий. А, тут вісімдесят відсотків вовни, вісімдесят це немало, це взагалі він теплющий буде. Хто шукає теплі речі, в нього робота десь на вулиці, а, то подивіться, такі рукавчики реглан. Так, ще такий є зелено-м'ятний колір, написано Made in Italy. Це такі, я вже розказувала, базарні італійські речі, якби в своїх вони майстернях шиють, виготовляють, потім продають на базарчиках. Так в Венеції є, такі теж є, якби хендмейд. Ну, я бачила, принаймні, я не можу сто відсотків гарантувати. Тут є, а, що тут є? Тут є лана, десять відсотків небагато. І Mint Velvet Snow. Знову тільки що розказувала і показувала, скільки коштують і скільки коштують блузи, в середньому вісімдесят фунтів. Ця блузочка мінімум вісімдесят фунтів коштувала, це як мінімум. А тут вона просто копійки буде коштувати. Ну, якщо ви хочете взяти цей бренд на продаж, то він не користується таким попитом. Чомусь ще його мало знають, чи не цікаво, не знаю. Подивіться, які черевики. Чесно кажучи, я взагалі збентежена. Томаріс бренд, хороша якість, такі будуть поза дві-три тисячі коштувати в магазині, де новий, нове взуття. Їм нічого не бракує, лакована шкіра, акцентні такі ланцюги. Це не є якась така старомодна модель, сто п'ятнадцять гривень вони заважили, класні. Дивно, що їх ніхто не придбав, невже нікому навіть в перший день. Ну, нехай вони вийшли в перший день там триста гривень, ну це не три тисячі, правильно, якщо так підійшли. А, курток теж дуже багато, питання можна закрити, якщо немає верхнього одягу і немає грошей, то це питання можна закрити. Йдіть собі і купіть, якщо ви економите, наприклад, чи немає, тому що зараз ситуація у всіх складна, ну не у всіх, але більшість складна ситуація, тому можна, тут немає вовни, але пальто дуже класне, воно таке теж трішки оверсайз, це сучасна модель. Це класичне в кольорі амоку пальто, видно, що це вовна, ну і видно ще тим, що його вже їли, бачите, там зубки молі залишилися. Ах, та моль знає, має смак, <laughs> знає, що добре їсти, смачне, це є вовна, шерсть сто відсотків класна. Класне пальто, але вона вже вкусила, але не дуже там, ледве видно, ледве видно. Можливо, хтось придбає. Ще побачила таку о, куртку, такий жакет на блискавці.
Тут і балонієва тканина, і я помітила, що є а, вставки з тканини, як валяної вовни, бачите, отут. А, ну, і вона ще комбінована, можливо, лакованою шкірою. А, це Боніта, німецький бренд з кишенями. Ну, така легка парка, така, якби, такий батнік, можливо, ну, але на підкладці, на підкладці, ну, така курточка. І бачите, тут так, є в складі вовна, сорок відсотків вовни є. А, я не скажу, що вона буде гріти, на от на таку осінню, як зараз, погоду, ну і в кого де, там, можливо, у вас зараз морози, а я вам говорю, що можна на сьогодні. Тобто, ну, всіх різна зима буває, і не кожен день мороз п'ятдесят градусів, там, чи тридцять, чи п'ятнадцять. Черевики шкіряні могли би підійти. Тільки, бачите, на носочках фарба збита. Так цілесенький, але тільки замалювати потрібно фарбу. Що знайшла ще від Max Co. Max енд Co. Це лінія Max Mara. Це нижче трішки лінія від Max Mara, але теж дорого багато. Там не попреш туди, там маючи в кишені двісті євро, і нема що робити. Куртка базова абсолютно класна, дуже стильненька, вона така напівприталений силует має, якість навіть підкладка, стан дуже хороший. Но Max енд Co. А подивіться, прогугліть, я вже показувала, не хочу двадцятий раз показувати, бачите, там підшито такою стрічкою, є бокова кишенька внутрішня. Тут е, синтепон. Думала спочатку, що пухова, ну може і добре, ви знаєте, я не в радості такої від пуху, особливо коли його купляєш БУ, то він, як правило, збитий. А тут приніс курточку, купив на синтепоні, взяв, купив, кинув в пральну машинку, поправ і маєш чистий спокій. Класна куртка, базова. Тобто сьогодні класні знахідки, класні знахідки. Поважимо куртку сімдесят вісім гривень, ну не є дорого. Ще побачила таке пальто з акцентною підкладкою. Видно, що вовна, правда? Подивіться, як воно виконано, як акуратно пошите, теж напівприталений силует. двадцять один відсоток вовни, є віскоза, більше поліестеру. Варте уваги, абсолютно. Є оксамитові, тобто з велюру жакети жіночі, базовий такий чорний мені сподобався, бачу, поруч є коричневий такий в кольорі з шоколаду. Так що дивимося, якісь такі ексклюзивчики шукаємо.
Так. Від Кокай, від англійського бренду, недешевий бренд. Це бавовна, тобто ну, класний склад. Все, як ви любите, все, як люблять мої глядачі. Вони теж, мої глядачі, люблять ходити на пошуки, релаксувати там, вибирати щось, планувати свій гардероб, казати, важити, та ладно, не підійде, викину, віддам комусь. Я це все чую поруч, як люди ж покупці спілкуються, розказують, тішаться всіх. Я хочу сказати, що в секонду люди виходять чомусь такими щасливими. Від Боден таке пальто, приємний бежевий колір, таке old money стиль, жіночне, таке елегантне, на чуть-чуть навіть приталене. І в складі теж вовна, но світло таке, я нічого не видно, я то бачу, а ви не бачите, но ви мені довіряєте і вірите, що там було вісімдесят відсотків вовни. Черевики. Подивіться, подивіться, шкіра класні, з такими акцентними, з акцентною аплікацією по бокам, чорні, прошиті, нічого їм не бракує, чому народ не бере, рейкер. Якщо правильно прочитала, поправляйте в коментарях. Вау! Ну, покупці обирають, обирають товар, ходять і шукають. Я би не сказала, що їх багато. Зараз небагато, навіть більше покупців в Сінсеї, в Зарі. Я не знаю, з чим це так зв'язано. Можливо, в людей появилося в Львові більше грошей. Бо в неділю, як хто дивився мій огляд Сінсею відкриття нового магазину, то там просто не було де, ну не знаю, впасти, зерном впасти. Стільки народу, що люди розверталися, йшли і казали, прийдемо в інший день, тому що ми таку чергу навіть до каси, не то що до примірочної, до каси ми не, не будемо стояти. А, знайшла такі черевики, я взагалі не зрозуміла, що твориться. Це лакоста, це натуральна замша, вони в ідеальному стані. Подивіться, я в шоці, чесно кажучи, що хочуть. Всі поперли купляти взуття по три-чотири тисячі, а тут за пару гривень сто-сто п'ятдесят гривень не хочуть брати. А, куртка стібана теж червона, ну вона не є не старомодна. Зараз такі куртки стібані продаються в магазині, там, в Манго, в Зару по три тисячі гривень, і тут за пару гривень. І нема ажіотажу, нема ажіотажу. Пішла на купу, тут можна поритися, отримати ще порцію ендорфіну, тобто таких позитивних емоцій.
Позитивні емоції – це добре. А, що я ще хочу сказати, бо я розказувала, що бачу, покупці виходять з магазину секонд-хенд і чомусь дуже задоволені. От, якщо ви не помічали, то подивіться і згадайте себе, особливо як купили від Marks and Spencer. Такі брючки, вони демісезонні, тепліші, такий принт приємний, такі світленькі, класні, вони в новесенькому стані. Marks and Spencer, Marks and Spencer, і тут бавовна, поліестер, навіть вовни чуть-чуть було. Така тепленька спідничка. На колір жовтий. Можна експериментувати за такі гроші своїм гардеробом. Страдіваріус теж подорожав так сильно. Ну, всі бренди, нові речі подорожали дуже сильно, дуже сильно. А, такі брючки. Ну, хто має гроші, так, він побіг купляти собі нове, а хто не має, то піде сам собі купляти в магазин. Що знайшла? Класні замшеві чоботи, і це крокси. Я навіть для мене крокси – це оці гумові шльопанці. Ну, щоби крокси, бачите? Це, це дорогий бренд. Замшеві, високі, така класна підкладка. Навіть видно, що вони не заношені. Вау, прошиті такі. Найбільше сто євро це сто відсотків коштують. Є всякі черевики ще. Подивіться, які шкіряні черевики, яке тиснення. Такі рижуваті, прошиті. Це від Paul Green, це від німецького чи австрійський. Це австрійський. Ну, забула. Paul Green, австрійський чи німецький бренд. А може і швейцарський. <laughs> Коротко, три країни, це точно. Точно я попала з трьох варіантів, якийсь один підійде. Від Bugatti шкіряні черевики. Подивіться, Bugatti теж дорого багато, купи ще гроші будуть коштувати. Спереді були збиті носочки і їх замащували. І видно. Тобто видно. Краще би не замащували, може. Ну, воно стреться. Бо так замащували, що аж по підошві пішло. Це шкіра м'якусінька. Бугаті, Бугаті, в шоці. Я не знаю, що твориться, скільки можна класного купити і зекономити. Ми на цьому каналі говоримо про економію, про хороші покупки, щоб бути в курсі покупок і цін. Від Жуб, це німецький дім моди навіть, так німці говорять, це Італія, але це родом з Німеччини цей бренд, хоча відшиває багато речей в Італії, шкіра і така тканина, як шерсть. Класні вони, вони, це дорогущий бренд.
Чоловічий піджак, це теж, напевне, або повністю шерсть, або частково. В новесенькому стані. Wool Blend, Джош Левіс. Цей магазинчик знаходиться на Іскрі. Завжди там вибір непоганий. Подивіться, які чоботи Ботфорди. Це натуральна шкіра, це натуральна шкіра. Які вони, подивіться, які вони високі, зручні підбори. Як вам такі чоботи? Як вам сьогоднішні мої знахідки, асортимент в магазині? Пишіть в коментарях. Всім па-па, цілую, обіймаю, до зустрічі!